Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також е, нагадую вам, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Е, може бути також виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran, дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті шістдесят два пробігу, автоматична коробка, дванадцять дев'ятсот ціна, комплектації матч. Є панорамний дах, бачу. Так, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Grand Scenic п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель. Тільки заїхали, є сертифікат. Е, так, одинадцять сімсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Чотири склопідйомники. Комбінований салон. Круїз-контроль. Коробка шестиступка, клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Туранчик вісімнадцятого року. один і шість дизель, шестиступка, двохзонний клімат-контроль, навігація, панорама без підфарбувань, двісті тисяч пробігу, шістнадцять тисяч ціна. Контакти є. Так, далі. Бачу панорамний дах, передні парктроніки.
Механічна шестиступка, клімат-контроль, мультикермо. Задні парктроніки також є. Ясно. Opel Zafira B. Дев'ятий рік, один і сім дизель, двісті тридцять шість пробігу. Е, так, дизельна. Тільки приїхали, є сертифікат, сім тисяч чотириста ціна. Контакти бачимо присутні. Так, дивимось по салону. Клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen Touran четвертого року, один і шість бензин, двісті двадцять один пробігу, ка пе пе механіка, склопідйомники, клімат-контроль, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят ціна, контакти є. Так, клімат-контроль, підігріви. Ні, немає підігрівів, погано видно. Механічна коробка, сім місць. Так, Renault Scenic. Звичайний, шістнадцятий рік, один і п'ять дизель. Контакти до власника присутні. Яка ціна? дев'ять тисяч вісімсот ціна. Так, по комплектації дивимось. Так, і круїз, кондиціонер присутній. Так, парктроніки бачу. Більше інформації уточнюйте. Так, свіжопригнаний Renault Espace, шістнадцятий рік, без підфарбувань, сім місць, максимальна комплектація, один і шість дизель, сімнадцять тисяч дев'ятсот ціна, контакти до власника ось тут присутній, коробка автоматична. Так, коричневий салон, дуже гарний. Сидіння з електрорегулюванням. Так, мультикермо. Так, люк присутній.
Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran десятого року, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу, одинадцять п'ятсот ціна. Контакти до власника присутні. Так, зачинено. Так, парктроніки є. Клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, сто дев'яносто пробігу, одинадцять триста ціна, сім місць. Контакти є. Парктроніки, форкоп присутні. Opel Zafira C. дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті тридцять три пробігу, десять сімсот ціна, є Webasto, сім місць, панорама, клімат, підігрів керма і сидінь, навігація, два ключі парктроніки. Контакти видно. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran, Туранчик дванадцятого року, один і шість дизель, двісті сорок три пробігу, одинадцять дев'ятсот ціна. Повністю обслужена машинка. Відкрийте там. Щось ні, ні. Так, дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot п'ять тисяч вісім. десятий рік, один і шість дизель, сім шістсот ціна. Контакти присутні, двісті тридцять одна тисяча пробігу. Так, клімат-контроль, коробка механічна.
Opel Zafira, один і шість бензин, дві тисячі восьмий рік, не фарбована, пробіг сто дев'яносто сім тисяч, є документи, шість чотириста п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Renault Scenic чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, гарні комплектації, нова гума, дев'ять триста ціна, контакти бачимо присутні, клімат-контроль, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran, семимісний, чотирнадцятий рік, автоматична коробка, чотирнадцять сто п'ятдесят ціна, двісті двадцять два пробігу, контакти присутні. Клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка, мультикермо. В гарному кольорі на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic в такому гарному коричневому кольорі. Є передні парктроніки, вже бачу. чотирнадцятий рік, босешна музика присутня, дванадцять вісімсот ціна, один і шість дизель, механіка, сто вісімдесят сім пробігу, контакти видно. Так, заглянемо по салону. Салон комбінований, клімат-контроль присутній, круїз бачу. Оригінальні диски, парктроніки є, релінги. Більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B. дванадцятий рік, один і шість газ бензин, двісті дев'ять пробігу, свіжопригнаний з Німеччини, шість п'ятсот ціна, контакти є. Так, сидіння на тканині, кондиціонер, фаркоп присутній. Volkswagen Touran, одинадцятий рік, два і нуль дизель, сто три кіловати, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, автопарковка, вебасто, навігація, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, датчики світла та дощу, тринадцять чотириста п'ятдесят ціна, контакти є.
Клімат-контроль, підігріви сидінь присутні, парктроніки та форкоп є. Ford C-Max. одинадцятий рік модельний, дванадцятий, як люблять писати тепер, один і шість дизель, шестиступка, комплектація титаніум, є безключовий доступ, підігрів лобового скла, підігрів сидінь, клімат-контроль, чотири склопідйомники, підігрів дзеркал, форкоп, омивачі, два ключики, вісім двісті п'ятдесят ціна, контакти добре видно. Так, заглянемо по салону. Сидіння на тканині, підігріви бачу, механіка, клімат, оригінальні диски. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Четвертий рік, один і дев'ять дизель, автоматична коробка, сім місць, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна. Є клімат-контроль, підігрів сидінь. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, один і шість дизель, босешна музика, сім місць, контакти є. Ціну, на жаль, треба уточнити. Є панорамний дах, комбінований салон на гарних дисках. Отакий салончик. Парктроніки, форкоп присутні.